Всім привіт! Я все ще вчитель інформатики, і тут виявилося, що у мене в Телеграмі не всі знають, що таке промпт. Тому зараз подивіться, я розбираю, що це таке, як там їх правильно писати. І в кінці буде дещо цікаве, тому обов'язково подивіться. І знову ж таки не забуваємо про підписку, про коментарі, що там так, не так, що виправити. І давайте подивимося.
Ну і одним словом, у нас є два види запитів. Ну, перший такий, як попало, другий нормальний. В чому різниця? От я відкриваю у себе якийсь штучний інтелект, в мене це Gemini. І, припустимо, от пишу: напиши мені статтю на тисячу символів про здоров'я. І він щось пише, але як ми пишемо з вами такі, ну, повні запроси, скажімо так, запити наші. Порівняйте, порівняйте із ось цим. По-перше, ми тут пишемо не лише що зробити, а ми конкретно описуємо кількість символів, там, яка дієта, вказуємо ось дружній тон ми вказуємо, список із там п'яти головних продуктів, тобто ми детально описуємо, що ми хочемо побачити. І нажимаємо. Ну і ось уже наш запит виглядає по-іншому. Був ось такий, та ось такий от. Також, припустимо, нам треба щось проаналізувати, якісь дані, там, припустимо, в навчанні. От ми пишемо, от поясни, як працює квантова фізика.
Так, він ось щось пояснює. І знову ж таки, цей наш запит, ось цей, він не повний, тому що ми погано описуємо, що ми, власне, хочемо. А тепер порівняйте із ось цим запитом. От поясни концепцію квантової е, запутаності е, дитині десяти років. Тобто, знову ж таки, конкретизуємо, вказуємо, щоб максимально просто пояснив. І от, от використовуй аналіз зі світу іграшок або там спорту. Знову ж таки, вводимо. І ось тепер він нам от вже по-інакшому пояснює. Так, ну і припустимо, коли ми там, наприклад, програмуємо, і, знову ж таки, поганий от запит буде, буде ось такий. От напиши код для сайту з продажу квітів. Так, він нам щось тут напише. Нам обов'язково буде треба дивитися, а що ж це він написав. Але, знову ж таки, нам замало написати, ну, що саме зробити. Нам же ж треба конкретно написати, які там технології використовувати, що, як. Тому у нас в цьому випадку гарним прикладом буде ось такий от.
А для тих, кого це зацікавило, я спеціально у себе в телеграм-каналі залишив пі ді еф-ку, де, знову ж таки, написані приклади того, які у нас запити є гарними, а які неробочими. В описі буде посилання, кому треба, заходьте і забирайте. І ще раз нагадую вам, що підписуйтеся, коментуйте, лайки ставте, тому що хочеться свій канал якось просувати.